Є частина історії, та? І дуже важливо, щоб ми в цій історії залишились.
По-перше, курдонери – це дуже гарне слово. Воно походить від французького курдонер, урочисте подвір'я. Це місце, де завжди приймають гостей. І для нас курдонери – це особливий проект. Ми хотіли зробити якийсь проект, який на багато десятиліть попереду буде відзначатися і мешканцями міста, і про нього, сподіваємось, будуть знати гості міста.
Це все ми хотіли досягнути за рахунок таких пластичних елементів, поверх, кольорів, певну ідентичність.
Ми пішли складною формулою. Замість одного довгого багатопід'їзного будинку ми запроектували класну серію з 8 будинків. Кожен комбінації з іншим формує подвір'я певні. Ці подвір'я будуть мати різні функції, і кожен будинок буде винятковий, він буде особливий архітектурно.
Кожний дім, він унікальний. Це така велика традиція, якій тисячу років, та, що ти маєш вибір. Та? Є таке саме, але трохи різного там кольору чи якоїсь там різної форми.
Дуже гарний виразний фасад. Ми будемо оздоблювати кожен будинок керамічною плиткою, що доволі новим є для Львова. Вирішили піти в вентильований фасад. Ми знайшли гарного підрядника, який обіцяв виконати цей фасад, власне, в той спосіб, який хочуть архітектори.
Ми використовували щось, що буде дуже просто в експлуатації і буде тримати якість як можна довше часу. Можливо, століття, та, можливо, більше. Та. Важливо, що ми не робимо якийсь спальне гетто, а там є і впродовж дня багато життя. Ну, це нормальне місто, в якому відбувається все.
Він буде дуже гарний архітектурно. Квартири будуть мати розкішне планування і подвійну орієнтацію. Ми його робимо з любов'ю. І, очевидно, наші клієнти мають відчути цю любов, і тому там варто жити.